Добрий день.
О, добрий день, Андрію Миколайовичу. А ви до нас з якого приводу?
Ну так Соля подзвонила, сказала, що у вас тут якийсь кримінальний елемент.
Та це ви, напевно, про Артема Самойленка. Він сьогодні влаштував скандал на рецепції.
Не знаю, певно. Вона сказала, що погрожував, кидався на людей.
Йому було зле, от і нервував, перелякав дівчат. Та який же він кримінальний елемент? Звичайний собі хлопець, так, трохи грубуватий, нічого більше.
Ну, тобто ви вважаєте, що все вже нормально?
Ну, зараз конфлікт залагоджено. Вибачте, що потурбували.
Та ні, нічого. Ну що ти зробиш, робота? Самойленко, Самойленко. Прізвище таке знайоме. Слухайте, якщо я вже тут, а давайте я перевірю вашого грубоватого. М? Де він проживає?
Ось адреса.
Угу. Ну все, хлопці вже працюють. Зараз дізнаємось. Хо-хо! Так ваш Самойленко виявився знаною фігурою на троє.
Ви про стародавню Грецію?
Не зрозумів. А, ні. <laughs> Це я про Троєщину.
Чим же він такий знаменитий?
О, тут список великий. Кілька років тому вбили його батька, ну і хлопець покотився. Бійки, розбірки. Останній раз його взяли закладчиками. Поки йому вдається викрутитися, але ж ви розумієте, що це питання часу, коли він потрапить за грати.
Шкода, мені здалося, він хлопець розумний, міг би свої сили спрямувати на добрі справи.
Ну, а що ти зробиш? Таке трапляється. На жаль. Проте я з ним особисто не стикався.
А звідки інформація?
Ну так, від дільничного. Хоча і він ще той фрукт, до речі. Він, звісно, свою роботу знає, робить, але його деколи заносить. Слухайте, ви мене <clears throat> наштовхнули на одну думку. Певно, я ще щось десь перевірю.
І я дещо перевірю. Якщо він знається з закладчиками, можливо, і сам вживає наркотики. Ну, це пояснювало б його стани, напади агресії. Дякую вам за інформацію.
Угу. Будь ласка.